Здрастуйте, Валіде. Ви мене гукали? А чого це вас тут не позамітано? Коси, бачу, кругом валяються. Ну, Махідевран, це твої? Ну, чорна волосина, твої. Ну, в тебе що, коси лізуть, ага? Надо лопухом мить або жаливою. Піди нарви отам коло бесідки, я бачила. Така здорова жалива росте. Ну, то видно, і Сулейман того до тебе перестав ходить, ага? Побачив, що ти лисієш. Так, Валіде, кажіть скоренько, що ви хотіли, та я буду йти. Бо ви мене гукаєте через кожні п'ять минут. Е, Сулеймана в поход, ну я відправила, та що? Ой, ну от а ви якась така інтересна, Валіде. А як ви хотіли? Щоб він у вас до пенсії сидів під спідницею, той Сулейман, чи що? Ви понімаєте, що я не привикла жити так, як ви отут живете, в оцій ніщеті. Я привикла жити на уровні. О, так що хай їде й заробля, раз взяв таку жінку. В мене, моя дорогенька, в Україні все було, так що вам і не снилось. Я кожен день по двадцять літрів молока здавала, а тоді на осінь свиней, телят. Понімаєте, так що в мене грошики всегда водились. Пір'я, кабачки, оріхи, здавала все на світі. О, я на базар приходила і купувала собі все, що хотіла. Мягкі уголки покупила і в кухню, і в залу. Обої скрізь переклеїла, телевізор новий там такий здоровий купила, що ви такого й не бачили. Ну, а тут що ви мені предлагаєте? У вікно дивиться, на оту вашу калюжу. Так що годі вам балакать. А я оце все покинула і прителіпалась сюди раді чого, по-вашому? Щоб ви мені отут рота затикали, чи що? Не буде цього. Це во-первих. А во-вторих, ви серіал дивились? «Величне століття». Ні? Ну, так подивіться, багато інтересного взнаєте, чим там усе для вас кончилось. Ну, подивіться, і має поймете, що зо мною лучше дружить. Ну, це я поки що предупреждаю по-хорошому. Перший і послідній раз. Ну, подивіться, має зробите якісь виводи. Ну, а як ні, то пеняйте на себе, моя дорогая.